Привіт, глядачам, підписникам нашого каналу. Ми продовжуємо ремонт нашого тракторця. І сьогодні будемо розбирати бортову праву сторону. Чому це все роблю, я все вам потім розкажу. І так вже надоїла ця фуфайка від мазутіні, що так вже хочеться сісти в кабінку, одіти чисту одежину і в поле працювати. Хоч і пилюка, але приємно там працювати, чим в мазуті ковирятись. Ну, заїздили, багато в нього роботи, коло нього ремонтувати, але ще і колгоспні косяки, які не дають, які дають про себе знати. І таким косяком виявилася е, шестерня е, з валом у цій бортові. Я, я поки я скажу потім, як правильно називається. А поки розбираємо її, <clears throat> знімаємо піввісь, і є в нас технологічні отвори, через які ми вставляємо головку і від, відкручуємо. І е, щоб зняти цього вала, тут що, що, що йде, нам потрібно зняти цю шестерню велику, тобто це все треба розібрати. Ми зараз це і зробимо. Я трошки розібрав вже. У нас е, сьогодні третє березня. І з неділі йдуть дощики, такі хороші, спокійні дощики, але вже із суботи стоять і заморозки. Тобто є така що можливість його за цей час скласти, щоб не простояти знов. І скористатися цим, що можна ще відремонтувати і вперед. І поки не розбирав, дивіться, є люфт по вісі у шестерні. І е, це говорить про те, що гайка там може бути відпущена. А якщо вже ні, то значить шайби треба до того викидати. Може, буває так, що підшипники вже просідають, потрібно замінити. Ну я це робив. Ех, прошлий рік ця піввісь була, ця піввісь була репнула. Серед дороги весною сіять їхали, репнула вона, і ми її замінили, беушну поставили. І перед цим міняли підшипники, все тут замінене. Дивлячись на стан цієї зубів, вони вже цементації немає. Ну, роки, роки праця. І ще відходить, особливо права сторона, тут піввісь, ну, хто багато оре. Я знаю, в мене, він мене оре багато, то і від, від, відходить воно, зазор появляється отут, як я показав вам. Тому щоб за нею треба періодично дивитися і підтягувати, щоб не розбило всередині, не розбило зуби на піввісі, бо більше їх розбивають, чим всередині в шестерні. Тобто покажу, що буде далі.
Ну ось відкрутили ми цю гайку, вона, до речі, була відпущена. І через те був такий люфток. І тепер знімати будемо. З цієї сторони, дай покажемо ось тут. З цієї сторони це, скажімо так, від гідробачка. Там стоїть шайба така конуса, зразу її покажу. З цієї сторони немає нічого. Із від, від полу, по полосі. Ну ось, зняли, ще по нігті отримали. Ця сторона йде до півосі, до колеса, скажімо. А ця сторона, бачите, нема нічого. Через це там стоїть ця шайба, щоб забрати той зазор, і вона стояла посередині, скажімо так, у бортовій. Ну, йдемо далі. Підшипники, все наче ціле. Менші підшипники ось. І ось тут все ціле. Йдемо далі. Ну ось готове зняти вже бортову. І думаю, зніму, що, чого ще зніму. Шпильки переточені, колись Іван Степан підсказав, що тут їх робити утовщеними потрібно. Так зробив, і вони якби центрують чулок. І ставлю паперові бумаги, паперову прокладку <laughs> ставлю. Для чого? Щоб не скользив метал по металу, він потім відпускається. А так папер його утримує. Ну і будемо зараз виймати. Ну ось бортову зняли. І зараз розшплінтовуємо кольця. І знімаємо барабанчика, знімаємо стрічку гальмівну і вийму те, що я вам казав. Чого? Ну, ви зняли. І якщо люфт барабанчика цього тормозного є, я підкладаю під шпонки ось такі, ну, пластинки під, під, підбираю, щоб там не було люфта, щоб він не тарабанив і не розбивало його. І далі, далі вже знімаю цю ступичку і буду міняти булаву. Я покажу вам булаву зараз. Ось булава, бачите, яка булава.
Це не гетьманська, ні. Це називається правильно шестерня бортової, але з коротким шліцем. І чому коротким? Тому що це права. Я ніколи на це не звертав увагу, скільки я вже її раз розбирав і робив, міняв то тормозні стрічки. І була така проблема, стикалася, що тільки поміняєш, замінив тормозну стрічку, проходить час і, і вона вся в нігролі, і вона вся в нігролі. І завжди задавав собі питання, коли ставив, як може сальник утримати шліци, отакі шліци. Тут немає. Як, як тут може нігрол триматися? Як він повинен бути, ну, повинна бути посадка, посадка місце таке. І він постійно біг. І цього разу нема в мене ні книжки, і щось ніколи не задавався питанням шукати в Ютубі. Тут нема нічого важкого ці бортові ремонтувати, немає. І замінив там сальники чи підшипника і все. Але цей раз прописав у Гуглі, загуглив, що по піввісь. Ну, звісно, піввісь викинуло мені от, оту піввісь, що колесо кріпиться, то піввісь. Але потім побачив я, що між цим усім викинуло мені ось, ось таку булаву. Звернув увагу, що на ній шліц повинен бути короткий. Оце ще один косяк колгоспників. Поставили дві лівих бортових і все. І воно їм було однаково, на чому їздити і як їздити. Через те вирішив замінити, щоб не, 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 не були ці, не, не, не було підтікань, щоб тормоза були, бо вони, вони потрібні. Отак е, причина ремонту, чому знову роз, розібрав. Я вже зібрав був, але не видержав. Щоб виняти, давайте назву так, вала цього виняти, буде зрозуміло для всіх, а не та книжка пише, там чек називає. Витягнуть вала, е, вибиваю я сюди, але ж там також з цієї сторони підшипник з цієї сторони є. І щоб не пошкодити гніздо, я зараз зняв підшипник цей, він тут стояв на, на цій стороні, бо тут стоїть два підшипника. Один тут, другий там. Я цього зняв вже і попробую зараз тепер на ту сторону, щоб більше центрувати, виняти цю вала на ту сторону. Ну ось і вийшло його зняти. Забираємо підшипники, підшипники цілі і будемо його далі спаковувати. І його так не виймеш, не знімаючи оту, оту, не, не знімаючи оту велику шестерню, не виймеш, тому що підшипники не, не дадуть вибити. Перше знімаємо велику шестерню, потім знімаємо вала, щоб його замінити. Ну, ось уже підшипник на валу, внутрішній підшипник, так будемо ставити. І потім поставимо зовнішнього підшипника. Забив цього підшипника, наживив кришку сальником і поставив цього підшипника з цієї сторони. Ну отак, отак воно, якби, наче і нічого важкого такого нема, міняється. Ця, цей вал, ця булава. І тепер ми закриємо кришкою і ну, далі вже, далі такого нема нічого, збираємо далі.
Ну ось, зібрали, поставили чулка, наживив на, на болт сюди, на дву гайку зажав. І е, шпонки поставив. Тут, що було трошки не так, шпоночні канавки на валові мілкіші, чим на тому валові. І тут прийшлося шпонки під, підточити з, з тієї сторони від вала. Не звідсіля, а з підвала я підточив. І зараз і шпонки все і плотно, дуже плотно, хорошо. Зараз надінемо барабанчика і будемо збирати далі. І, і тормозна стрічка. Як я казав, вже в мене вона не, не, плет, не плетянка, а я заказав ось таку шістдесят, шістдесят ширини і нуль п'ять товщини, і береш яку хочеш відстань. Я брав її в інтернеті, пробував я осінню. Це ж, оце, от, оце була ще з осені, то тормоза, тормозами задоволений. Ну і збирати далі вже все таке, більше нема нічого. Далі збираємо. Як я казав, ставлю на прокладки паперові від юрзання і цього всього. Ну і так. Ну ось бортова стоїть на місці вже. Перебрали, замінили ту булаву, зажали, все, тільки закривай, і на цьому все. Ну отак. Отак ми знайшли косяк і його, його е, виправили. Ну, всім дякую за перегляд, підтримуйте. Дякую тим, хто підтримує. Всім миру, добра, пока.